Я думаю, що це ще не всі голови адміністрації, які будуть звільнені. Тому що на носі підготовка до зими, бюджети, значить, ще не всі питання завершені, значить, по сільськогосподарських роботах. Голова адміністрації пише заяву і на 35 днів уходить у відпуск. А хто буде працювати? Хто буде в районі виконувати ці рішення? Тому, шановні, no comment. Президент рішення прийняв, це його право. Людина не згідна, нехай подає в суд і оскаржує. Нормальний керівник районної державної адміністрації повинен був сказати: я балотуюся в народні депутати, я бачу себе як політичного діяча, я хочу розбудовувати державу в парламенті. Володимир Петрович, ви на нас подали відповідні документи про звільнення. Ось моя заява, і я пішов займатися в парламенті. Виберуть, не виберуть, це вже другий вопрос. Но в крайньому випадку це було б чемно по відношенню до влади і чесно. Підписав би я заяву, не підписав би заяву, порадився з президентом. Але ці люди зі мною навіть не переговорили на цю тему. Ні один голова РДА не підійшов до мене і не сказав, що він збирається балотуватися в народні депутати. Тобто для них вертикаль влади президент, голова ОДА РДА не існує. Вони вирішили діяти самостійно. Президент вирішив теж діяти самостійно. Я звертаюся, в нас ще є трохи часу, звертаюся до остальних голів РДА. Ви якщо там надумаєте, значить, то зайдіть, хоч скажіть мені. Щоб знову не... Або я ж декого вже запланував залишити. Із тих 16 там ще ж добра третина залишається. Я ж вже поміняв трошки своє рішення, бачу, що люди працюють. Щоб не вийшло наоборот. Я вже президенту кажу, може залишимо, а тут хопа і поїхали.